Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Уяви себе сніжинкою. Спочатку вона кружляє сама по собі, під музику, легку, спокійну. Потім вона зустрічає таких сніжиночок, як і вона, подружок, і починає рухатися швидше. Здіймається вітер, і сніжинки кружляють парами, трійками, а потім опускаються все нижче і нижче до землі, утворюючи снігові кульки. Як гарно навколо все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком.